Усім привіт! Думаю, саме час поговорити про початок нового циклу, який нас чекає. І я би хотіла би потрішки розповісти про енергію майбутнього року. Взагалі, ми живемо з вами у світі чисел, сакральної геометрії, багато чого цікавого і неймовірного. І в цій системі все дуже синхронно і взаємопов'язано. І так само, як кожна людина проживає свої періоди, так і система проживає свої цикли. Наш світ настільки багатогранний, а якщо ми вивчаємо його також за допомогою чисел, нумерології, ми можемо відкрити багато цікавих знань і побачити глобальний взаємозв'язок. Тому перед тим, як поговорити про енергію дві тисячі двадцять четвертого року, давайте розглянемо попередні роки. Ну і неважко згадати дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли відбувся такий величезний переворот у світі і початок народження цього ковідного вірусу. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік проходив під енергією дванадцятого аркану, повішений або підвішений. І ми бачили, як буквально перевернулося все з ніг на голову. І з того часу ми вступили на шлях, на якому ми ма-, ми мали зрозуміти для себе, хто я, я жертва, я проживаю своє життя в позиції жертви, підлаштовуючись під інших, під обставини, під те, що нам диктують. Або я творець, або я щось можу в своєму житті. Наступний рік, дві тисячі двадцятий, проходив під енергіями четвертого аркану, імператор, і, е, піднялася тема відповідальності. Ми пропрацьовували тему відповідальності за своє життя, за себе, за кордони. По-перше, фізичні кордони, так і внутрішні. Під кінець року ми мали зрозуміти, я господар свого життя, у мене вибудовані власні кордони чи ні. Наступний дві тисячі двадцять перший рік проходив під енергією п'ятого аркану Жрець, що відповідає темам порядку. І в цей період ми мали зрозуміти, що для нас важливо, що уже ні. Ми мали просіяти неважливе і залишити свої власні цінності, від'єднатися від загального до, власне, вашого особистого, знайти своє. дві тисячі двадцять другий рік під енергією шостого аркану «Любов, вибір». І цей цікавий рік мав бути зроблений вибір вашого подальшого шляху. Рік непростий, надзвичайно складний, і лише в таких кризових обставин ми мали зробити свій вибір. Повернутися всередину себе, розпізнати сигнали душі свого серця і вибрати, куди далі нам іти. І уже цей рік, дві тисячі двадцять третій, що проходив під арканом сьомим, колісниця, рік дуже активних процесів, активного руху. І він мав утвердити наше рішення, наш вибір, зроблений в минулому двадцять другому році. І відповідно цього наша колісниця мала рушити з місця. І в яку сторону вона рушила, куди нас повезла, це саме залежало і від тих рішень, що ми приймали і раніше по рокам. А ось дві тисячі двадцять четвертий рік під арканом восьмим «Справедливість», він буде регулювати наш рух. І карма, і наслідки наших дій, усе це ми побачимо.
Кожен отримає по своїм вчинкам, по своїм думкам, по своїм рішенням. Тому дві тисячі двадцять четвертий рік для всіх людей буде дійсно кармічним. Але це не та карма, якою ми можемо бути покарані. Швидше за все, ми зможемо об'єктивно побачити і оцінити якісь прийняті нами раніше рішення, дії.
Це час для того, щоб навести порядок у своїх справах, в своєму житті, віддати всі борги, у якій би формі вони не були. Тому рекомендується розплатитися зі всіма, виконати всі зобов'язання, дані вам, дані вами іншим. І загалом цей час
Світ буде дзеркалити нам наші попередні дії. Ми отримуємо нагороду за працю, окупляться якісь наші вкладення, можливо, оформлення важливих документів. Важливо не боротися в цей період, не відстоювати справедливість, не воювати ані з людьми, ані з собою. І щоб не розкручувати воронку несправедливості, не варто піддаватися негативу загальному, не включатися в боротьбу за справедливість, бо будь-яка боротьба в цей час вона може обернутися проти вас самих. Взагалі потрібно вчитися, якщо ви до цього часу не дійшли, до цього, вчитись прощенню, прийняттю, пізнавати закони Всесвіту, закони кармічні, закони життя, причинно-наслідкові зв'язки в житті. І все, що ми сіємо у цей період, ну, крім того, що ми отримуємо результати попередніх дій, все, що ми сіємо, ми отримуємо результати цього в наступні періоди життя. Тому, звичайно ж, якщо хочете більше позитиву, більше радості, щастя, більше успіху, вибирайте здоровий позитив, мислення успішної людини. І тоді очікуйте на приємні подарунки долі в майбутньому. Ну і зрештою, саме ось наступні місяці вони можуть для когось пройти достатньо швидко, для когось повільно, але багато хто з вас відчує, як наскільки багато подій, думок, емоцій. У деяких людей відбудеться списування карми, кармічних сценаріїв, програвання якихось історій минулого. І це не випадково. І це потрібно не лише для того, щоб спостерігати, пропускати крізь себе, або бути просто спостерігачем, який спостерігає, дивиться, як все проходить біля нього. Але й важливо дивитись на себе, на свої емоції, відслідковувати свої стани. Кожен з вас знає, що мусить, що має робити зі всім, що зараз відбувається. У кожного свій шлях, як я люблю казати, і кожен отримає своє.
Цього року важливо попрацювати зі всіма сферами свого життя. Розпишіть, чого ви досягли у кожній сфері життя, що ви маєте зараз, чи ви задоволені цим, пропрацюйте це. І якщо це можливо, гармонізуйте, гармонізуйте все, зберіть у цілісну картинку, підтягніть те, що десь не дотягує до, до того рівня, який вам потрібен. А цей час також показує, наскільки ми збалансовані, наскільки збалансовано все в нашому сьогоденні. Йде пропрацювання відносин з нашими партнерами. В особистому житті це не мине нікого, тому якщо є проблеми в особистих відносинах, піднімуться гостро питання, чи варто йти далі, чи щасливі ви в стосунках, реалізовані, чи дають вони вам позитив, легкість, щастя, і які саме є проблеми, якщо вони є. Якщо ж проблеми досить гостро постають у цей період, люди або звертаються до психологів, до людей, які спеціалізуються на вирішенні таких питань за допомогою, тому що самі вирішити не можуть це. А, от, або врешті і розлучаються. Вісім вона а, любить розставляти крапки над «і», любить офіційно щось оформляти. Це або оформлення союзу, шлюб, договір, угода, або ж розрив, розлучення, розірвання угод, якогось партнерства. Нічого не буде даватися просто так. Але якщо ви візьмете на себе максимальну відповідальність і будете відповідати за всі свої слова, думки, вчинки, за кожен свій крок, за все, що ви отримаєте, то тоді і не буде вам перешкод. Осмислюйте, обдумуйте своє минуле, своє теперішнє. Подумайте, чого ви досягли і до чого ви хотіли би дійти, в чому ви хотіли би реалізуватись, які ваші вміння, таланти, можливості зараз, і наскільки ви ви можете зараз себе проявити, наскільки ви реалізовуєте себе в роботі, в творчості, в особистому житті. Чи це те, чого ви хочете? Чи ви щось собі не дозволяєте? Час чесності. Вісім любить чесність, любить відкритість.
А, і крім того, ще не можу не зауважити, вісімка в мінусі, вона проявляє себе занадто різко. А, чесність може і образити, тому якщо вас не питають, то краще і не лізти своїми такими чесними заявами. Якщо ви бачите, що хтось неправий, то подумайте, чи варто висловлювати свою таку категоричну думку, чи це змінить щось на краще. Чесність має бути в першу чергу з собою і тим світом, мікросвітом, у якому ви живете. Ваші близькі, ваша робота, ваша сім'я, ви самі для себе. Ну і нагадаю, що восьма енергія, справедливість, про яку я щойно розказала, це загальний фон дві тисячі двадцять четвертого року для усіх. І загальне поле дає нам можливість вирішувати також і наші особисті задачі. Тут відбувається така цікава, цікавий взаємозв'язок енергій. Загальне поле, енергія загального фону, восьма, вона накладається на енергії числа вашого персонального року і малює такий своєрідний відтінок вашого майбутнього, ваших перспектив, тих тенденцій основних на наступний рік, на те, що ви будете проходити, проживати. Якщо ви бажаєте отримати свій прогноз на свій персональний рік, який складається з чотирьох чисел, чотирьох енергій, отримати прогноз з основними рекомендаціями на рік, то звертайтесь до мене. Але розрахувати свою основну енергію достатньо просто, одну з чотирьох. Для цього потрібно, по-перше, скласти всі числа року, на який рахуєте, в нашому випадку дві тисячі двадцять четвертий рік, два плюс нуль плюс два плюс чотири, відповідно отримуємо число вісім. Отже, число двадцять четвертого року буде вісім. Далі додаєте своє число народження і місяць народження. Ну, наприклад, дев'яте нуль п'яте, дев'яте травня. дев'ять плюс п'ять маємо чотирнадцять, чотирнадцять плюс вісім Маємо двадцять два. Отже, персонально для цієї людини, в даному випадку для мене, тому що це моя дата, дві тисячі двадцять четвертий рік буде мати основну енергію по двадцять другому аркану. Якщо у вас в сумі загальній вийшло число більше двадцяти двох, складаєте його вкупу. Наприклад, якщо вийшло двадцять чотири, два плюс чотири – шість. Отже, тоді арканом року буде число шість. Якщо виникають труднощі, звертайтесь до, до мене, я вам допоможу прорахувати вашу основну енергію. Знаючи свої енергії, ми можемо краще розібратися у тих періодах, які нас чекають. І загалом оця вісімка, про яку я розповідала, як основна енергія загального фону всіх людей, вона вже починає потрошки програватися. Відповідно, на світовому рівні можуть підніматись теми, пов'язані з цією енергією. Питання законів, регулювання, якихось покарань, систематизація системи. В особистих процесах можна підмітити, як восьма енергія починає наводити свої порядки. Вона виводить до кармічної рівноваги все там, де було, були якісь порушення. Цікаво, чи ви підмічали за собою, чи в соціумі ось прояв восьмої енергії. І в кого в особистих енергіях року є восьма енергія в задачах на наступний рік, чи в особистій матриці долі на головних позиціях стоїть вісімка, то для вас всі ці процеси по восьмій енергії будуть розгортатись таким чином, що ви будете проходити, ну, надзвичайну трансформацію. Це може бути через зустріч таких ситуацій, де справедливо-несправедливо такі теми будуть. Якась кармічна ситуативна розкладка, яка активує енергію в подвійному розмірі. Будьте до цього готовим. Ну і е, пам'ятаємо, що енергія року може включитися ще за місяць, іноді за два місяці до початку року, тому ми вже спостерігаємо ці процеси певний час. Ну і енергії вашого персонального року, а, хто їх знає, включаються в день вашого народження. Бажаю всім осмисленості, мудрості у цей період, навести порядок, баланс у всьому і приймати все, що відбуватиметься з вами у цей час, смиренно, терпляче, Просто приймати все, як є, не забуваючи при цьому працювати над собою, розвиватися. Ви кожен сам знає, у чому є необхідність. І пізнавати закони Всесвіту, якщо виникають запитання, для чого це все, куди я йду, за що на мене це все звалилося <laughs> і як покращити своє життя. Вивчайте закони карми, закони Всесвіту, загалом будь-яка а, інформація, література, яка нас розвиває. І тримайте в собі енергію позитиву, любові. Тримайтесь на високих вібраціях. Це зараз дуже і дуже важливо.